Петька, що ти там свариш півників? Самий головний поки що Петька тут. Всім добрий вечір. Старий цей, дорослий. Але лідерство хоче оцей перехопити, оцей другий по рейтингу, золотий. Він ганяє ще голошийку. Голошийка поки що на третьому місці, як на мене. Тому що є ще он барвисті. Барвисті, до речі, відрізняються спокійним темпераментом, характером. Оці кури, півні. Ось, то на якому місці оцей? Напевне, на одному з самих останніх місць. Ще ось де один є барвистий півничок. Світла в нас нема, не ввімкну, щоб вам показати, розказати. Ось. Ну і все, які ще є. А, оцей ще є, бородатий он сидить. Тю-тю-тю-тю, кш-кш-кш, покажись, борода ось. Ось, ну він також десь на якомусь там в кінці, напевне, ділять вони із оцим. А може той на самому поганому, на самому останньому місці. Ось, але я вам так скажу, що я ніколи не залишаю агресивних півників на плем'я, мені це не подобається. Я люблю, щоб всі жили в мирі, в мирі і в дружбі. Ось, тому відповідаю на запитання, який там у вас рейтинг по півниках. Бачите, ні, голошийка на третьому, він тільки що погнав барвистого. Іноді конфлікти виникають, але нема такого, щоб там один одного прямо вбивали. Ось. Чи візьме лідерство голошийка в майбутньому, я вам сказати не можу. Будемо бачити по ситуації. Золотий півень дуже сильно е, на, почав чмирити разом із отим старим чубатим голошийкиного. Я взяла цього золотого півня на пару днів, закинула в клітку, він там посидів, зрозумів свою помилку. І після того, як я його випустила, він уже не ганяв так сильно голошийку. Він його ще відганяє, бо в нього рейтинг, так сказати, високий. Але вже нема такого, щоб він його вбивав. А то вони вдвох із тим чубатим. Бачите, голошийка лізе. Ну дивися, от на що ти його чіпаєш? Іди. Взялися і вирішили, напевне, забити голошийку. То коли я цього червоного закрила, чубатий перестав також чмирити сильно голошийку. І вони, в принципі, помирились, нормально живуть. Ось, але все одно видно, що конкуренція є. Курок у мене небагато, півнів і так забагато. Хочеться й того, і того лишити. Бо в мене деякі мої глядачі запитують, а чого ви того півня не лишите, чого ви того півня не лишите. Тому що я краще знаю, якого і скільки мені півнів лишати. Мені не треба занадто багато півнів, і мені треба півні, які мені подобаються і які є іншої крові і з курочками з цього господарства, з мого цього господарства. Ось тому кажу вам, як є. Відео, якість відео зовсім якась не дуже гарна. Ну, Зараз хвилинку. Так ще гірше, напевно. Не знаю. Ось, тому ось отак. Вибачайте за якість. Вечір світло вімкнути не можу, тому що е, немає його. Вимкнули в нас світло, нема в нас по чотири години. чотири є, чотири нема, чотири є, чотири немає, і так цілу добу. Ось. Якось виживаємо, ось. Але поки що пояснюю, чому не можу зараз вимкнути світло, щоб була краща якість відео. Зараз якраз уже смеркає, бачите, небо там таке гарне, і не можу вам засняти ідеальне відео, як вдень виходить. Ось. Тому ось так. Отакі півники, отак вони себе ведуть. Помирилися, побилися. Ось є курочки, які люблять одних півників, є, які люблять інших півників. Ось це самий головний, тому що він самий старий. Але як він буде далі, побачимо, тому що молоде покоління півників, бачите, он, диви, диви, не захотіла, не дала йому себе потоптати. Ось. То я вам сказати не буду. Лишаю завжди з запасом, а там воно вже покаже по природі, який півник крепший, який півник не такий добрий для племені. Ось. Доїдають ось останні краплі. Хай вони доїдають, а зараз ще трошки сіна дам кролям. Ну, оцей кіт знов тут сірий. Ти чого тут? Нас тут трохи понасипало сні... снігу сьогодні. Чому я радію? Тому що мені завжди на вулиці легше, приємніше і тепліше, коли сніг є. Якщо, наприклад, взяти однакову температуру повітря, то коли є сніг, мороз, наприклад, відчувається значно легше. Впало. Ну, однією рукою дуже незручно поратися. У мене деякі мої глядачі кажуть, що чому ви трясете камерою, аж голова крутиться. Тому що я працюю в цей момент, розумієте? Ось. У мене ну, немає цього третьої руки чи кріплення для телефону на лоб, щоб я могла двома руками робити і щоб була стабільна картинка. Іноді виходить, що трясеться, але вибачайте, Вже є як є. Так, ці ще кроличці дам. Ця кроличка, до, до речі, має наводити вже скоро. О, вона вон в зубах сіно носить, дивіться. А що я тут вимкнула? Спалах. От я ще бамбула. Що ти? Ой, ось, дивіться, хто це такий тут носить? А, а он тут, тут у неї кубло буде, бачите? Он набібкала, треба прибрати вже. Неси, неси, неси. Диви! На тих качурів! Диви, диви, диви на цих конкурентів! Коротше, неправильно я, видимо, зробила. Треба було не так зробити. Коротше, там один білий качур мучив цього качура і коричневого. І я, а того білого він не мучив. І я, виходить, що закрила двох селезнів до качечок, бо вони в чотирьох там сиділи. А, він це його покривати хоче. Боже, який збочений. Дивіться, в мене качури геї. Диви. Диви, диви, диви. Диви, диви на цього качура. Ти що, гей? Ви таке бачили в своєму житті? Селезень хоче покрити селезня. Оце актив, я так розумію. <laughs> Диви, він його не б'є, він його хоче спарувати. Ой, <laughs> я такого ще не бачила. Коротше, <laughs> треба було його, напевно, сюди до качок, але мені так шкода, що вони їх мучать. Коротше, <laughs> таке. Так, що там, генератор завели. Сусіди вон. Отам. Там сусіди ті, що в мене курочок брали. Вон там курочок нема, літній вигул у них закритий. Я так розумію, вони курочок забрали в зимовий сарай. Диви, диви, диви на цього качура. Боже, який безмозглий. Коротше, трішки нетрадиційного кохання на канал називається. Все, друзі, всім пока-пока.